Індустріально-педагогічний технікум Конотопського інституту Сумського державного університету веде підготовку спеціалістів для професійної освіти України. Єдиний в регіоні здійснює підготовку фахівців за спеціальністю майстер виробничого навчання на базі випускників професійно-технічних навчальних закладів П Т У, освітній рівень кваліфікований робітник. Спеціальність майстер виробничого навчання технік-будівельник. Спеціальність майстер виробничого навчання технік-електрик. Спеціальність майстер виробничого навчання технік-механік. Спеціальність майстер виробничого навчання технік-зварювальник. Спеціальність майстер виробничого навчання технік-програміст. Умови прийому. Прийом документів розпочинається з десятого по двадцять четверте липня без проходження З Н О. Зарахування за конкурсом, за результатами фахових тестувань, середній бал атестату, диплому. Детальніша інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім сорок два сорок шість двісті сімдесят п'ять або нуль п'ять чотириста сорок сім два шістдесят два п'ятдесят два. Ми чекаємо вас за адресою: Індустріально-педагогічний технікум, вулиця Миші Немолота, будівля дванадцять, місто Конотоп, Сумська область. Телефон нуль п'ять чотириста сорок сім два тридцять чотири тридцять. Проїзд від залізничного та автовокзалу маршрутним таксі номер п'ятнадцять за напрямком Рибгосп. Зупинка КІПТ. Наш сайт кіпт крапка сумду крапка edu крапка ю а. Електронна скринька ка ен кіпт равлик ес ем крапка укртел крапка нет. Випускник, не втрачай свого шансу, вступай в індустріально-педагогічний технікум.